Сьогодні ми знаходимося в святому місці. Дозвольте хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих десятків мільйонів загиблих у Другій світовій війні і сьогодні тих загиблих, які гинуть на Україні і загинули.
Ось так міський голова Ужгорода вітав ветеранів 9 травня. На піджаку Віктора Погорєлова символ всіх загиблих під час Другої світової війни – червоний мак. А вже ввечері інтернетом поширилася світлина із зовсім іншим атрибутом – нібито прапором Росії. Одні заговорили про фотошоп і провокацію, інші – про те, що бачили на власні очі, як мер тримав цю стрічку в руках.
Я мав можливість спостерігати за тим, як стояли там під сценою губернатор, міський голова, і якось глянув оком на руку нашого мера і побачив в його руці прапор із російською символікою, тобто це були російські кольори.
Я стояв буквально, може, метрів 5-7 від нього. І дійсно весь час він стояв і навіть не приховував цього. Просто у нього в руці був цей прапор і все.
Появу цих світлин Віктор Погорєлов в телефонній розмові назвав провокацією перед виборами. Радниця мера ситуацію прокоментувала збігом обставин.
Справа в тому, що позаду керівників області, серед яких був і міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов, були дипломати, представники дипломатичного корпусу, який розташований на Закарпатті, і, зокрема, були квіти чи вінок від представників словацького консульства, а, як відомо, кольори словацького прапора співпадають із російським триколором, і тому пішла така дезінформація.
Ще одна не менш резонансна подія відбулась напередодні 9 травня. В Закарпатському обласному ляльковому театрі пройшов концерт, приурочений до Дня перемоги над фашизмом. Світлини з цього заходу теж обурили багатьох, адже діти на цьому концерті виступали на фоні радянської символіки. Організатором дійства була Закарпатська обласна організація російської культури «Русь». Її керівник відзначає, такий концерт організовує вже вп'яте. Про законопроект, що забороняє радянську символіку, чув, проте каже, нічого не порушував.
Государство, ушедшего в силу. Нет, это неправда. Закон не вступил в силу, поскольку есть правило, когда закон становится законом. Для этого он должен быть завизирован президентом, он должен быть опубликован в республиканских определенных юридических изданиях, а именно «Урядовый курьер» и «Вестник», вот второй не помню, официальное издание Верховной Рады, и там, и там, либо хотя бы в одном. И прошло 10 дней после публикации. Если любой из этих критериев не выполнен, закон не закон.
Ситуацію з сумнівним концертом вже досліджувала Служба безпеки України. Вони провели перевірку та ряд профілактичних бесід з організаторами заходу. Проте кримінальної відповідальності за таке порушення законом не передбачено, адже законопроект про заборону пропаганди комуністичної символіки поки не набув чинності.